Україно, ти далекою була, у неволі посивіла голова. На Сибіру і в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях. Слава Україні та її синам!
Шановні учасники АТО, вас вітають учні Зірницької школи. Бажаємо вам, щоб ви повернулися живі і здорові. Всі класи нашої школи написали для вас ось такі символічні листи-трикутники. І зараз ми хочемо їх прочитати.
Дорогі солдати, ми раді, що можемо звернутись до вас і подякувати вам за вашу мужність, відважність і терпіння. Завдяки вам ми ходимо у школу, ходимо спокійно вулицями нашого села, відпочиваємо у своїх домівках, без страху за своє життя, за життя своїх близьких. Це все завдяки вам, рідні українські солдати, захисники і патріоти нашої неньки України. Нехай береже вас Господь!
Захисники України, ви герої! Бажаємо вам миру, здоров'я і перемоги! Повертайтеся живими! Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я, щастя, перемоги і всього найкращого!
Повертайтеся здоровими додому! Ми бажаємо миру і добра, здоров'я всім українцям!
Ми переможемо!
Запорожцям і упівським воякам, гайдамакам, і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава! Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава!
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи
не віддай кришечки, віддай волонтеру!
Україна, а якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Дякую. Дякую.
Ми бережемо Україну і добережемо її до кінця.
До цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину.